Чи знаєте ви, що понад 90% стародавніх писемностей досі залишаються нерозшифрованими? Тисячі років історики билися над таємничими символами, але штучний інтелект зробив неможливе. Машинне навчання успішно розшифрувало мови, які ставили в глухий кут найкращих науковців світу. Як це працює? ШІ аналізує величезні масиви даних, знаходячи приховані закономірності там, де людський мозок не бачить логіки. Алгоритми порівнюють символи, частоту їх використання, контекст та структуру речень. Наприклад, ШІ успішно розшифрував лінійне письмо Б та допоміг розкрити секрети аккадських текстів. Це революція в археології. Тепер ми можемо відновити втрачені голоси цивілізацій, зрозуміти їхню культуру та історію. Штучний інтелект перетворює нерозбірливі закорючки на живі свідчення минулого. Які ще таємниці стародавніх цивілізацій розкриє нам технологія завтра?